О, робіт. Те, що ви зараз побачите, це результат діяльності трьох людей, у яких немає особистого життя. Монтажер, тобто я, і автор цього каналу, взагалі приліз в монтажку вперше. Що з цього вийшло? Дивися далі.
Єба.
Та що, ну подожди, блядь, нахуй я за цю програму купив гроші.
Купи гроші.
За цю програму купив гроші.
<laughs>
Я класно складати речення.
Я програма купить.
Палка бить.
Я подумать, купить програма, да?
Бух.
Алло, алло, мене чути?
Ні, тебе не чути.
Поняв. Так, а чути звук? Ярі, а щас легенда, легендарочка.
О, да ти що?
Нормально. Блядь, я не жалію, що я віддав за неї 30 золотих, чесно.
Так файно.
<laughs> Це була лучша покупка.
Файно, файно. Там нас прориває трошки, по-моєму. Або мені так здається.
Я їду, бро. Я їду. О, там, блядь, поварак по лоху їде.
<clears throat> Іменно.
А що, ти вмираєш?
Ні. А ти то хотілось?
Да. Я тільки ради цього
Ах ти ж.
Я думав, ми вже в бою, і він такий каже,
заходжу в цю ігру.
Ах ти ж.
ти що ти вмираєш?
Хич! Це була майже вертуха. Там треба допомогти нам прожити. Та ти що? Чисто едіт 2020 рік якийсь.
<laughs> Це коли пробив тяжа, поняв? <laughs> Такий, оп.
Хич! Блін, на 300.
А це всього тракториста.
Ха! Куда ты? Брат, братишка мой.
Не хватило.
Брательник, братулечка, братулюлю.
А ти кому? Ти мені чи кому?
Нет, нафиг ты мне надо.
А де Вова взагалі? Вова! А, <laughs> Вова на базі стоїть.
В бою?
Вова, ми в бою, якщо що.
Я не поняв. А я собі А я собі.
Я таки поняв, що ти завжди тіктоку, блядь. Грузиться в бой, пацан, блядь.
Ні, я просто згорнув танки і собі залипаю свою хуйню.
Вот, конечно, ты даешь життя.
Там мій, блядь, чувак, блядь, грубо говоря, з нікнеймом моїм похожим в чужій команді.
Як його там?
Блять, нахуй я сюда пришел?
Ви побачили?
А, Вова Слова.
Вова? Вова, блядь.
Вова, сука, твій фанат чи що, чуєш?
Я не знаю, я їбу, блядь.
Я хуєю. Чувак, блядь, фанбазу зібрав собі школьників, поняв?
Угу.
О, пизда тігру П.
Ні.
Фу. <laughs> Це було дві плюхи, якщо що.
Ні, хілити тут не можна.
Це була моя теж.
Я бачу, бачу. А в мене херово було заряджено.
Ви наїбали мене, хілити не можна.
Знаєте, що я кажу, коли приїхав бодатися з тяжами?
Ні.
Блять, нахуй я сюда пришел?
Гич! О, як хорошо. О! <laughs>
От я получив пизди, блядь.
Так, Влад, живи. Треба жити, Влад.
Так куди нахуй живи?
Ох, туди його.
Ой. <laughs> Удобненько получилось. А звук голоса в мене зараз противний чи ні?
Тут 4 СТшка.
Бо я без шумодаву.
Ні. Та нормально.
Нормально, окей. А, блядь.
<laughs> Зато це було чути хорошо. <laughs>
<laughs>
Обернись направо.
Шо?
Там без лица чоловік. А, я кумиль случайно кинув. А, блін, тут кумиса є.
А хто без лица?
Та там проги кинув на кумиль, а це, ой, фугас, це кумис.
Ти комусь кинув, да?
На кумис кинув.
Кумис, коротше, кинув случайно замість фугаса.
Уа! Пизди получив. Аміго кокпіто! <laughs> Сука. А, це ж Італія, да? Італія!
Ти що чуєш, що в мене говорять?
Ой, блядь. Ні, я в себе чую.
А, ти теж Італія, блядь, я забувся.
Да. Італія! На нахуй. <gasps> Підарас откатився. Маму твою їбав.
Що, бачив, над ухом пролетіло.
Аміго кокпіто!
<laughs> То моє.
Це джміль був. <laughs> Сука. Я не знаю.
Ярик каже такий, я буду безполезніш, да. Ну, блядь, гусь там хуярить, блядь.
Та я їбашу нахуй. О, Дімка, мальчик мой, идите нахуй.
До свидания. Димка, мальчик мой, иди нахуй.
Може цю поставити? Це буде перша пісня, яку я включу, коли саб поставлю.
<laughs> Улетиш на Гаїті.
Не, ну Макс Верстапен сильно громкий, сиять сильно довго, а женщина, ну, такое себе. Ну, то есть, по суті, ну, рицаря нахуй по салу можна поставити, а воно не підходить. Дивіться, або сало, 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 українське сало, або I'ma make you pop my bed.
Чуєш ти сало, українське сало, блядь. Жми готов.
Тун, тун, тун. А, кстати, цей звук називається I'ma make you pop my dead. Блядь. Так, що? Ви нажимаєте готов чи ні?
Да.
А, один я не нажав. Чого мені не сказав, щоб я нажав?
Я тобі сказав? Ти просто не слухав?
А знаєте, що я не слухав? Бо я камінь нахуй.
Ти долбойоб.
У мене, кстати, така херня, я видуваю нос і починаю плакати.
Це вже старость, це Влад, це вже старость.
Це пиздец, Вов, я, блядь, пісяю глазами, понимаешь? Я видуваю через глаза соплі. Це бред. Ярік, ти це не записуєш, я надіюсь, зараз?
В тебе просто настільки сильні соплі, що ти не можеш їх так просто видати. Знаєш, як в туалеті сидиш і ти не можеш вихати.
Да. Какаю і плачу.
Це мені грустно.
А плачу, як какаю. Вони покидають мене, вернись! Вернись до мене! Сука, це бред.
Ну зато який?
Ой. No, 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 no.
Там базу захоплюють нам трошки.
Не шевелись. А мені похуй, віриш, ні?
Ні.
Вірю, повірив.
На мене Су-152 дивиться, а в мене борт картон, типа, ну. Неприятненько, знаєш?
Ну таке.
Вона дивиться на мене далі. Я їй понравився. А можете її добрати?
А на мене дивиться 77-й, блядь.
Це хто? Це твій шеф?
Типа хе.
Я убив сушку. <gasps> Я не дозарядив снаряд, я дебіл кончений.
Молодець! Буває.
А ну все, базу збив. А, ні, а хто збере? А, це тяж бере базу.
Ніхто.
Він притворився. Дебіл, ти крутиш орудієм, ти не вмер.
Живий, ну не живий.
Погурак, погурак. Убийте його нахуй, він живий. <laughs> Що?
Прикол, що захопив базу чисто.
Ні, я йому зіб'ю їбало.
Та, блядь, скорості, блядь, ноль, блядь. Охуєнно, блядь, в спині, блядь, влетіло, нахуй.
О, там сушка ззаді! Єбать! Бро, нам пизда тут всім. А знаєте що, бо я другий снаряд не дозарядив, сука! А! Помогите! Ой, Химера, ти не умри, пожалуйста, тільки. Все. Аміго кульсевінто! Там про <gasps> шпрот. На нахуй. Друга не трож. А так ти фуловий, ти охуєв.
Ти про мене?
Ти?
Та я откатом собі откатив всі хп.
А, все, ти закончився.
Ой!
А. Єбать ти класний пацан, чуєш?
Я?
Давай ти тепер базу брати. Та ти тут прийшов, ти що тут таке?
Це я. А, ну да, я ж гіль.
Ти не местный, не местный. А.
Та я просто гіль.
Туда його, блядь.
Блять, ти, получается, местный.
О, Welcome to the club, buddy. <laughs>
<laughs> Welcome to the club. Ладно, я їду роздавати пизди. Я повірив в себе. Бля, це откатиться нахуй. Я роздав пизди. Я ушов на 28. <gasps> Пизда мені. <laughs> Бро, іди їх убий.
Давай, виїжджай, сука.
Блядь.
Я, блядь, по-іншому забрала.
<coughs> Я беру інферно. І <gasps> по той біч на СО2. Охуєть, я пизди А, я горю ще.
Ура, бенгальський огонь! Жарений гусь, жарений гусь.
<laughs>
Безальський гусь, блядь.
Та блядь, не бийте мене!
Вензерський. Ти куди поїхав? Ну чим ви рашите їх, дурачки?
А Хімера там, блядь, роз'єбує. Ну як? Він...
Ви їх рашите?
Хімеру вбивай, дебіл!
Ну да, Вова тільки вже помер.
Ну, я не думав. Я не думав, що таке буде. Я хотів піш-піш, пах-пах. Я хотів таранути, тараном хтось забрати, блядь. Ну,
Я взяв плюс 40% до шкоди.
Який таран, дядька?
А як Інферно побачено перезаряджається?
У мене обінка на таран. Хочеш на таран.
А як Інферно виглядає, пацани?
Башенка, Clash Royale грав.
Блять, як Інферно виглядає, сука?
Я ж кажу.
Во, як в 77-го. Це не охуєнний, блядь.
Ахуєть, він откатився. А чо він откатився? А в смысле він откатився?
У нього откат.
А він же ж тяж.
Ну і що?
Ну, може таке бути.
О, це Ярік? О, Яря, ти з нами?
Ні.
А, ладно.
Це моє фантомне видіння.
Я перезаряджаюсь!
Чим ти пророчив?
Що зробити так? На нахуй.
БК одорвав.
Де следующий?
Ось.
Ой, блядь.
Там їх два.
Та блядь! А як він пробив? Куда? А, НВД.
Ну де?
Точно.
Та в нього екшена розворот.
І що?
Ну, не цікаво.
Але похуй, похуй, блядь, на ДПМі можна їбати всіх.
Ну, давайте два екшени, чисто я тяжик якийсь. О, я знаю, що взяти.
Так. Та я можу так взяти?
Ну я на екшені ні разу не грав.
<laughs>
Взяв. Дебіл, сука.
Пізда, блядь, рулю, блядь. Пацани, тільки якщо що, в одну ціль не розвертаємо.
Карусель, карусель.
А на всі розвороти зараз будуть?
Это радость для нас. Прокатись на нашей карусели.
Влад, ти розумієш, ми одного чувака розвертаємо, і він такий 360 зробив, і потім ще, блядь, 180.
Охуеть. Слишком жорсткий.
Я гадаю, тобі це відео не сподобалося, обов'язково про це напиши у коментарі. Якщо я побачу якусь активність, можливо, випущу другу серію. До зустрічі!